Друзі, привіт! Сьогодні про поштові повістки та чи є шанс скасувати штраф Т Ц К саме за неявку по таким повісткам. Адже, як нам відомо, Кабмін майже не залишив людям шансу, коли прийняв ось ці положення про те, що повістки вважаються належним чином врученими, навіть якщо фактично не врученими, лише за наявності двох обставин, якщо є відмітка, коли ви відмовились особисто, або якщо не було вас за адресою особисто. І ось про це особисто ми ще поговоримо, тому що це важливо. Я скажу одразу, що штраф за будь-якою повісткою, хоч під підпис, хоч поштовою, можна скасувати за сукупності різних підстав, за сукупності процедурних порушень, відсутності доказів з боку Т Ц К. Але сьогодні ми зупинимось ось саме на поштових повістках як факту оповіщення в такий спосіб, по пошті, саме на належності їх вручення, своєчасності їх вручення. Ми з'ясуємо, чому дата проставлення відмітки є датою саме оповіщення, як це можна використовувати на свою користь. Ми подивимось на конкретному прикладі, як теща врятувала зятя. Я вже про це рішення повідомляла своїм підписникам у телеграм-каналі. До речі, підписуйтесь, там частіше я з'являюсь, залишаю корисні юридичні посилання та коментую з юридичної точки зору усі новини. Тому підписуйтесь і на цей канал, і на той, будете в курсі. Більш того, є й шокуюче судове рішення, коли суддя взагалі не взяв до уваги, що є така постанова Кабміну п'ятсот шістдесят, і проігнорував усі вимоги щодо повісток. Визнав людину невинуватою, скасував постанову Т Ц К. Я розумію, що, скоріш за все, це просто якийсь виняток із правил, але чи помітили ви, друзі, що таких винятків вже побільшало в останній час? Одразу з цього рішення і почнемо. Рішення Кременецького районного суду Тернопільської області. От тут суд встановив, що позивач цей перебуває на військовому обліку, уточнив дані вчасно, користується правом на відстрочку. Тобто ось такий портрет законослухняного громадянина. І тут цей громадянин не з'являється. Не з'являється в Т Ц К без поважної причини саме за цією поштовою повісткою, тому що він про неї і не знав, і в очі її не бачив. Як суддя це все розтлумачив? Він розтлумачив це якраз через, через призму ось цієї вини. І от, незважаючи на те, що суд сказав і на супутні порушення в постанові Т Ц К, що не зазначається ні конкретної статті, за яку притягається людина до відповідальності, ні висновки про винуватість, що порушує принцип ось цієї правової визначеності, незважаючи на все це, і незважаючи на те, що ось ця поштова повістка з Т Ц К повернулась назад із відміткою про неможливість е, вручення цієї повістки, тому що адресат відсутній за вказаною адресою, нібито все по постанові п'ятсот шістдесят правильно, Однак суддя на цю постанову взагалі навіть і не звертає увагу. Він зазначає, що людина не має умислу, тобто вона не знала, умислу немає, вини немає. І за даних обставин суд приходить до висновку про відсутність у діях позивача складу адміністративного правопорушення. А ми з вами знаємо, друзі, що склад правопорушення включає в себе вину. Це одна з базових його складових. Про це я також у своєму попередньому відео зазначала, можете подивитись там більш детально. І ось саме за відсутності вини відсутній склад адміністративного правопорушення. Коли відсутній склад, відповідно, немає підстав притягати до відповідальності, постанову Т Ц К скасовано. Далі, друзі, наступна підстава, яка дає великий шанс скасувати штраф Т Ц К, це коли оповіщення відбулося пізніше, ніж встановлена дата явки за повісткою в Т Ц К. Нагадаю одразу, що в самій цій постанові п'ятсот шістдесят зазначається, що день оповіщення, це дуже важливо, є день проставлення відмітки про відсутність особи за адресою або про відмову у отриманні такої повістки. Дуже часто саме проставлення відмітки про відсутність особи за адресою є підставою вважати, що особа була оповіщена і, відповідно, Т Ц К накладає штраф, і дуже часто інші суди підтверджують законність такого штрафу, на жаль, таке теж є. Але тут важливо встановити дати, коли була проставлена відмітка про відсутність особи за адресою, адже саме ця дата є днем оповіщення, і коли на практиці була встановлена дата явки за цією повісткою. Ось вам приклад рішення суду. Було направлено по пошті повістку, потім вона повернулась назад в Т Ц К з відміткою про відсутність адресата за вказаною адресою. І от суд дослідив усі обставини справи, на сайті Укрпошти подивився розділ трекінг, все з'ясував і визначили, що відмітка та була проставлена п'ятнадцятого жовтня двадцять четвертого року, а явка по повістці була призначена на чотирнадцяте жовтня. Тобто, розумієте, що це означає? Дати не співпадають. Не могла людина з'явитися на чотирнадцяте жовтня, коли була фактично е, поставлена ця відмітка, тобто вважається, що вона оповіщена на день пізніше. Тобто це unreal. Тому людини вини немає, знову ж таки, складу правопорушення немає, постанову Т Ц К скасовано. Ще один такий приклад. Людина запізно побачила ось це повідомлення з пошти. З'явіться, будь ласка, на поштове відділення, заберіть лист від Т Ц К. Це навіть не повістка була в паркані, а саме повідомлення від листоноші. Суд встановив, що дата явки в Т Ц К була на двадцять друге одинадцяте двадцять четвертого року, а відмітка була проставлена двадцять п'ятого листопада двадцять четвертого року. Тобто людина По суті, за цих навіть документальних підтверджень з боку пошти була пізніше оповіщена, ніж могла би з'явитись в Т Ц К. А за фактичних обставин ця людина взагалі не знала про цю повістку вчасно. Тому суд дійшов висновку про відсутність суб'єктивної сторони і складу адміністративного правопорушення. Немає вини. Знову ж таки, ця вина – це дуже важлива ключова ознака складу правопорушення, яка дає підставу скасовувати штрафи Т Ц К. І наостанок, друзі, недаремно я акцентувала, що повістка, незалежно від того, чи по пошті це, чи під підпис, вам повинна вручатися особисто. Це прямо передбачено також і правилами надання послуг поштового зв'язку, де зазначається, що рекомендовані листи з позначкою «Повістка Т Ц К» під час доставки за е, зазначеною адресою вручаються особисто адресату. І це дуже принципово важливо. Ось вам приклад судового рішення. А в чому тут справа? Листоноша прийшла за адресою а, принести цю повістку адресату. Відчинила двері їй а, теща, а не адресат особисто. Вона зазначила, що вони проживають за однією адресою. Від кого була ця повістка, листоноша їй не повідомила. Вона, ця теща, сказала листоноші, що зятя немає вдома, і після цього листоноша пішла. Від отримання повістки теща не відмовлялася. І потім вона була допитана у суді як свідок. І як свідок також зазначила, що зять був відсутній вдома два дні, а коли приїхав, вона повідомила йому про повістку. Але ж ми з вами знаємо, що повістка повинна вручатися особисто, не через тещу, не через сусіда. Це неналежний спосіб оповіщення. В свою чергу, Т Ц К не довів, що адресат, тобто цей позивач, відмовився. Тобто листоноша проставила відмітку про те, що він відмовився, а він не міг взагалі відмовитись, його не було фактично за адресою. Те, що взяла теща, не дає підстави листоноші ставити відмітку, що зять відмовився від отримання повістки, розумієте? Тому, знову ж таки, не доведена подія, не доведена вина особи і, відповідно, постанова Т Ц К, штраф скасовано судом. Ось таким чином, друзі, за різних підстав абсолютно можуть бути скасовані постанови Т Ц К щодо накладення штрафу за неявку по поштовим повісткам, лише тільки за факт неналежного оповіщення поштою. Тому беріть це до уваги, а якщо інформація була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, поставте лайк, поширюйте це відео і напишіть свою думку у коментарях. Ваш інспектор права.